Пам'ятаю, як багато років назад на сцену церкви вийшов проповідник, американський проповідник, і дуже жорстоко засуджував книги про Гаррі Поттера і казав, що не, не можна їх читати, інакше ви всі будете одержимі нечистими духами і будете потребувати вигнання бісів. І хоча в той час я сприйняв цю інформацію скептично, але прийняв для себе це просто як послух і вирішив, що хоча я вже подивився кілька фільмів про Гаррі Поттера і не знайшов в них нічого е, нечистого чи окультного, я вирішив, ну добре, чисто із послуху я не буду цього робити. Але <laughs> пройшов час, я виріс, і е, коли ще знаходився в армії, десь рік тому, можливо, трошки більше, я вже був в паперових військах, і в мене було трошки більше часу, я вирішив по вечорам передивитись всі фільми про Гаррі Поттера для того, щоб нарешті усвідомити і зрозуміти, що ж там було такого окультного. І яке моє було здивування, коли врешті в останній частині я побачив євангельські мотиви і взагалі привід для проповіді Євангелія, а не застосування якихось окультних практик. І знаєте, <laughs> про що я подумав, що якщо, якщо дуже прискіпливо взятися за кожну дитячу казку, яку нам розповідали в дитинстві, то навіть Попелюшка – це історія про окультизм, тому що саме фея допомогла Попелюшці потрапити на бал. І якісь інші казки, так само, які пов'язані з феями, з чарівниками. Ви ніколи не думали, що е, е, мультфільм, діснеївський мультфільм і взагалі казка про красавицю, красавицю та чудовище, е, то це взагалі алегорія на життя багатьох, е, на жаль, е, дівчат і жінок, коли вони вважають, що вони змінять <laughs> чоловіка після одруження, <laughs> але сказки не трапляється, і вона <laughs> не може його змінити, <laughs> і він залишається чудовиськом. <laughs> Сподіваюсь, це не історія моєї дружини. Ось, але при всьому цьому в моєму дитинстві був епізод, коли ще не було книг і фільмів про Гаррі Поттера. Я читав книгу якоїсь польської письменниці про чаклунів, і в той момент в мене був підлітковий вік, коли я, не знаю, шукав якихось відповідей і знаходився в якомусь бунті проти батьків і проти церкви, звичайно, хоча я з дитинства ходив в церкву, да, як діти віруючих батьків відступають від Бога. Вони продовжують <laughs> ходити в церкву, але, але внутрішньо протестують. І тоді я пам'ятаю, як та книга стала для мене приводом такого відступничества і Там теж були мотиви таких більш такі тьмяні, більш такі чорні краски були в, то, в, в тій книзі. Набагато все було страшніше, ніж у Гаррі, в, книз, в книгах про Гаррі Поттера. Не буду називати спеціально ту книгу. Але я пам'ятаю, що тоді е, це змусило мене, не те, що змусило, а е, почало мене приваблювати окультний світ саме завдяки тій книзі. Е, я почав з тим загравати, але зрештою мені приснився сон, хоча я не дуже <laughs> вірю в усі такі, ну, принаймні, скептично ставлюсь до таких е, надприродних проявів, але в той, в той момент мені приснився сон, який е, мене дуже налякав, який був, був дуже реалістичним і який е, поставив переді мною вибір: або я повністю йду в окультизм, або я все-таки повністю йду до Бога. І сподіваюся, <laughs> що тут сподіватися, я, я обрав правильне рішення, і слава Богу, що Бог допоміг мені відновитися в своїй вірі, і далі моє життя, в принципі, було під, під його покровом. Ось тому, до чого я це все говорю, тому що, знаєте, я вірю, і, в принципі, церква в то вірить, що при наверненні до віри, до християнства, до Бога, ми не тільки приймаємо якісь правила церкви, да, але в нас осіляється Дух Святий, ми отримуємо дар Духа Святого. І сам цей дар Духа Святого – це залог нашого воскресіння, нашого спасіння. Тобто у кожного з нас, в кожному з нас живе Дух Святий, який в тому числі має нам показувати, що правильно, а що неправильно. Біблія говорить, щоб ми все випробовували і трималися доброго. І тому, якщо це може бути будь-що, ви можете читати книгу чи дивитись фільм, який офіційною церквою не заборонений, але якщо ви відчуваєте, що це вас уводить кудись не туди, то певно, що треба <laughs> перестати його дивитися. Я не розумію, як деякі <laughs> християни передивилися <laughs> всі сезони «Гри престолів», тому що я скільки не починав його дивитись, я не міг переступити першу серію. <laughs> Щось мене зупиняло. Не можу, може ви підкажете, що саме мене зупиняло, але от щось мене зупиняло, я розумів, що, мабуть, я не буду дивитися <laughs> цей серіал. Ось, хоча, можливо, хтось каже, нічого такого він і не помітив.
Тому я все-таки вірю, що в кожному з нас живе Дух Святий, і Він має кожному з нас і сигналізувати, і показувати, що для нас добро, що для нас зло, що буде для нас благословінням, а що навпаки буде речами або випробуваннями, які того не варті. Ось тому давайте не заморочуватись і не намагатися зарегулювати життя всіх християн, але бути свідомими того, що кожному з нас живе Дух Святий, і, в принципі, Бог нас буде питати по нашим особистим виборам, які ми робили протягом свого життя. І давайте прислухатися до Духа Святого, до такого доброго внутрішнього голосу, який тобі говорить, що правильно і що неправильно. І давайте намагатися слідувати цим правильним шляхом. І я думаю, тоді не буде важливо, які книги ти читаєш, чи які книги знаходяться на твоїй поличці. До речі, в кінці скажу, що я знаю одного єпископа, у якого на книжній поличці стоїть «Майн Кампф» Гітлера. Це має, чи маємо ми автоматично засудити чого, цього єпископа? Або ми маємо спитати спочатку його думку стосовно цієї книги. Так само багато релігіознавців мають в своїй бібліотеці, окрім Біблії, мають Коран і священні книги інших релігій. Ми маємо їх засудити чи спитати їхню думку, що вони винесли і що вони думають про те, що вони прочитали. Можливо, вони використовують ті книги для того, щоб краще зрозуміти, як євангелізувати і проповідувати іншим. І це е, такі питання, які е, стосуються кожного окремо, і комусь треба читати Коран, комусь, можливо, не треба, е, комусь треба вивчати сучасну культуру, комусь, навпаки, можливо, краще ізолюватися від сучасної культури. Е, не буду стверджувати однозначно, але вірю, що е, в кожного, в кожному з нас та, є Дух Святий, який має нам про все це підказати. Е, такі думки. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, і, можливо, напишіть, які фільми, серіали чи книги е, були е, такими, що ви вирішили, що, мабуть, це не для мене, і ви припиняли дивитися фільми, серіали чи закривали книжки. <laughs> Да, не для того, щоб <laughs> ми всі разом їх перечитали, але просто цікаво <laughs> почути, можливо, якісь неочікувані назви. Всього найкращого, з Богом, гарного дня.